В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 26 лютого. Саме цього дня народилися такі відомі українці, як церковний і громадський діяч митрополит Любомир Гузар та співак, народний артист України Олександр Врабель. У 1994 році 16-річна фігуристка Оксана Баюл стала першою в історії незалежної України олімпійською чемпіонкою. Створено радар і звільнено Галілео Галілея, який навіть під загрозою смерті твердив, а все-таки земля крутиться. А до календарної весни 2 дні. В студії працює Інна Літовченко. Вітаю. Україна продовжує мужньо захищати свою землю на Донбасі, на який зазіхнула путінська Росія. Про фронтові події довкола них стисло за офіційними повідомленнями. Вчора мера Мелітополя знайшли повішеним в його власному будинку. Міністерство інформаційної політики створило спеціальний сайт iArmy.org для протидії інформаційної агресії Росії проти України. Незаконно ув'язнена Надія Савченко голодує в російській в'язниці вже 75 днів. Російський письменник Войнович у відкритому листі до Путіна заявив, цитую, «Не ганьбіть зайвий раз себе і Росію і не допустіть загибелі відважної українки Надії Савченко». У зв'язку із річницею загарбання Росією Криму обласне телебачення щодня розміщує на екрані логотип «Крим – це Україна». З Криму, рятуючись від окупантів, виїхали вже 10 тисяч кримських татар. Житомирщина продовжує всебічну допомогу українській армії. Авто для АТО – така тема нашого наступного репортажу.
Позашляховик освятили священники. Через кілька хвилин цей автомобіль, бортову «Газель» та декілька мікроавтобусів з продуктами і необхідними речами чекає дорога в зону АТО.
По замовленню один джип іде в Айдар, один восьмий полк спецпризначення в 95-ту бригаду і «Газель» буде доставлена в Азов. Але це акція спільна всіх волонтерів, це робимо не перший раз.
Всім необхідним, що потрібно нашим військовим на сході України, допомагають волонтери з міста Полонного Хмельницької області та Чуднівського району Житомирської області. Волонтери закликають усіх громадян не спостерігати осторонь, а хоч краплину турботи дати бійцям. Вони сьогодні потребують нашої підтримки.
І одяг вкрай необхідний, і харчові продукти, рації дуже потрібні, батареї, Ну і дороговартісні, але вкрай життя необхідні речі, такі як приціли ночного бачення. Громадське об'єднання, будь ласка, ми представлені, зареєстровані офіційно в кожному районному центрі. Так, не є питання через органи місцевої влади, через органи РВМВС, військові комісаріати. Ви можете отримати наші контакти.
І ще про допомогу фронтовому Донбасу. Репортаж Вікторії Лук'яненко.
Я хочу подякувати всім тим, всім конфесіям, всім житомирянам, які прийняли участь в суботу в спільній молебені.
Ще до того, як стало відомо суму, оголосили про офіційний лист від 95-ї аеромобільної бригади про потребу у медикаментах.
Необхідні для збереження здоров'я та життя військовослужбовців частини, що на даний час приймають участь у антитерористичній операції на сході України. На даний момент необхідні медичні засоби у частині відсутні.
Архієпископ Никодим завірив, що Житомирська єпархія Української православної церкви забезпечить закупівлю всього переліку ліків на суму приблизно 27 тисяч гривень.
Нехай Господь допомагає, нехай Господь береже наших бійців і нехай буде мир на нашій землі.
Підрахунок зібраних під час молебню 21 лютого коштів відбувався привселюдно.
Зараз йде підрахунок коштів, які були зібрані на Майдані під час служби. Це дуже добре, що саме підрахунок цих коштів проводиться в присутності цілої громади, а не втіхаря, як роблять багато волонтерів. Отут все чисто, прозоро, зрозуміло.
15 307 гривень 35 копійок.
Кошти передали офіційним актом від представників релігійних конфесій волонтерським організаціям.
Ці зібрані кошти максимально швидко реалізувати в медичні препарати, які ми передамо 95-й аеромобільній бригаді медичній частині, яка піде на передову, і 90-й батальйон 95-ї бригади. Також поступила заявка від безпосередньо представника 95-ї бригади, який каже, що є інші проблеми, на які сьогодні необхідно витратити кошти, які ми зібрали сьогодні спільно з громадою.
Звітувати про використання коштів волонтери мають на відкритому засіданні міськвиконкому, а підтверджуючі фінансові документи будуть опубліковані на сайті міської ради.
Активно допомагають українським воїнам і митці. Сьогодні в нашому телецентрі пройде великий благодійний літературно-музичний концерт за участі відомих співаків і письменників із Києва, Житомира та інших міст. Початок о 18-й годині. Вхід вільний. А в обласному художньому салоні по вулиці Театральній триває благодійний продаж картин під девізом «Мирне небо», кошти від якого також підуть на підтримку українського війська.
У Житомирі продовжує мужньо боротися з недугою відомий журналіст, голова обласної журналістської організації Микола Рой. Його лікування в обласній клінічній лікарні потребує значних коштів, яких у родини нема. Тому просимо громаду допомогти Миколі Федоровичу. Телефон для довідок і контактів 067 239 30 56. Ми запроваджуємо в нашій спецпрограмі нову рубрику «Вільний мікрофон», під якою будемо подавати ваші відгуки з приводу особливо резонансних подій. Перший вихід цієї рубрики вже у завтрашньому випуску. А зараз ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Вчорашній обвал гривні призвів до ажіотажу в продовольчих магазинах. Однак до кінця дня гривню вдалося зміцнити і ситуація почала нормалізуватися. Президент України Петро Порошенко дав главі Нацбанку пані Гонтаревій тиждень, щоб, цитую, припинити неподобство з валютним курсом. Україна почала підготовку до відзначення 150-річчя видатного державного і громадського діяча та вченого Михайла Грушевського. Цього року буде вшановано пам'ять князя Київського Володимира Великого з нагоди тисячоліття від його смерті. На всеукраїнському радіоканалі «Культура» 9 березня пройде національний марафон «Борітеся, поборете. Шевченко мобілізує». І на сам кінець цитата цього останнього зимового тижня. «Ні, я не вмру, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає». Наша геніальна землячка Леся Українка, день народження якої ми відзначили вчора. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.